Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 2 по 4 квітня. Мене звати Українчик. Березень нас проводжає, а квітень зустрічає чудовою, сонячною і дуже теплою погодою. Але, як я і попереджав раніше, така гарна погода невдовзі зміниться похолоданням. А разом з похолоданням всю країну заливатиме короткочасними дощами з грозами. Вже у третій день квітня у половині областей нашої країни добряче дощитиме. Далі погода погіршиться. 2 квітня сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. А от 3 і 4 числа очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності буде на рівні 4 балів, що є доволі відчутним рівнем. Зараз я максимально детально розкажу, у яких областях варто чекати на дощі з грозами, а також проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 2 по 4 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. А це надзвичайно важливо. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, 2 квітня. Цього дня по всій країні збережеться тепла, сонячна і малохмарна погода. Північ на Чернігівщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, в темні від плюс 10 до плюс 8. В Сумській області в денні години плюс 20, плюс 22, в нічні плюс 9, плюс 7. В Житомирській області вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 11 до 9 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від 21 до 23 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 10 до плюс 8 градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південний доволі відчутний 7-12 метрів за секунду.
Південь. На Кримському півострові, а також в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна від плюс 10 до плюс 8 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 20 до 22 градусів тепла, в темні від 9 до 7 градусів вище нуля. На Миколаївщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 10, плюс 8. У Херсонській області синоптики прогнозують від 21 до 23 градусів тепла в денний час, від плюс 9 до плюс 7 в нічний. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині і в Хмельницькій області в денний час термометри покажуть від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 11 до плюс 9. На Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 12 до 10 градусів тепла. У Тернопільській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, нічна плюс 11, плюс 9. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 8, плюс 6. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 20 до 22 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 8, плюс 6. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, нічна від 9 до 7 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 10 до 8 градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічні від 10 до 8 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 21, плюс 23, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів.
На Дніпропетровщині і в Полтавській області в світлі години синоптики прогнозують від 20 до 22 градусів тепла, в темні плюс 9, плюс 7. На Вінниччині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 10 до 8 градусів тепла. Мінлива хмарність і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. 2 квітня магнітне поле нашої планети буде трохи збурене. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. Середа, 3 квітня. У 13 областях цього дня варто чекати на короткочасні дощі з грозами, а у одному з регіонів суттєво знизиться денна температура повітря. Північ. У Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, в темні від плюс 10 до плюс 8. На Сумщині в денні години плюс 20, плюс 22, в нічні плюс 9, плюс 7. В Житомирській області вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 11 до 9 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від 21 до 23 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 10 до плюс 8 градусів. Короткочасні дощі місцями з грозами очікуються в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, нічна від плюс 10 до плюс 8 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 20 до 22 градусів тепла, в темні від 9 до 7 градусів вище нуля. На Миколаївщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 10 до 8 градусів тепла. У Херсонській області в денні години доби синоптики прогнозують від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічні плюс 9, плюс 7. На Кримському півострові вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 10 до 8 градусів тепла. Мінлива хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду.
Захід. На Волині і Тернопільщині в денний час термометри покажуть від 14 до 16 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 11 до плюс 9. На Львівщині і в Івано-Франківській області вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 12 до 10 градусів тепла. У Рівненській області і на Хмельниччині денна температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, нічна плюс 11, плюс 9. На Закарпатті і в Чернівецькій області вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. Короткочасні дощі з грозами очікуються в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 8, плюс 6. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 22 до 24 градусів тепла, в темні плюс 11, плюс 9. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, нічна від 10 до 8 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 10 до 8 градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Центр. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічні від 10 до 8 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 10 до плюс 8 градусів. На Дніпропетровщині і Полтавщині в світлі години синоптики прогнозують від 20 до 22 градусів тепла, в темні плюс 9, плюс 7. На Вінниччині вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 10 до 8 градусів тепла. Короткочасний дощ місцями з грозами очікується у Вінницькій області, на Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Полтавщині і в Черкаській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. 3 квітня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень.
Четвер, 4 квітня. По всій країні відчутно похолодає, а також абсолютно в усіх областях варто чекати на короткочасні дощі. На Чернігівщині, Сумщині і у Київській області, а також у самій столиці, в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, в темні від плюс 8 до плюс 6. На Житомирщині в денний час буде від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 7 до плюс 5 градусів. Хмарно з проясненнями і короткочасний дощ в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, нічна від плюс 9 до плюс 7 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій і Миколаївській областях, а також на Херсонщині. В світлі години доби термометри покажуть від 17 до 19 градусів тепла, в темні від 8 до 6 градусів вище нуля. На Кримському півострові вдень плюс 17, плюс 19, вночі плюс 10, плюс 8. Хмарно з проясненнями і місцями короткочасні дощі в усіх частинах південного регіону України. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 7 до плюс 5. На Львівщині, Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 8 до 6 градусів тепла. Короткочасні дощі очікуються в усіх 8 областях західного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 9, плюс 7. На Луганщині в денний час від 17 до 19 градусів тепла, в нічний плюс 13, плюс 11. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, нічна від 12 до 10 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 11 до 9 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і місцями короткочасний дощ в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.
Центральний регіон України, на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, в нічні від 9 до 7 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 16, плюс 18, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. На Вінниччині і у Черкаській області в світлі години синоптики прогнозують від 15 до 17 градусів тепла, в темні плюс 8, плюс 6. У Полтавській області в денний час від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічний плюс 9, плюс 7. Місцями короткочасні дощі очікуються в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. 4 квітня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 4 балів. Це дуже відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.